Друзі, всім привіт! Мене звати Іванка, я дуже рада бачити вас на каналі Polski Online, і сьогодні у нас з вами важливий урок, тому що ми будемо вчитись розповідати про себе польською, розповідати про свою роботу, освіту, звідки ми, які в нас хобі. І можна сказати, це такий перший лексичний урок, який вам необхідно засвоїти для того, щоб починати спілкуватися з людьми польською, тому що, звісно, коли ми знайомимось, перше, що ми робимо, це трошки розповідаємо про себе. Якщо ви хочете бути в цьому діалозі такому першому впевненим, якщо ви хочете розуміти і знати, що вам казати, тоді обов'язково дивіться до кінця, ну а ми починаємо. І перше запитання, яке може поставити нам незнайомець, це, звісно, як маш на ім'я, в випадку, якщо ми на ти, чи як пан або пані ма на ім'я. В такому випадку ми використовуємо формулювання «мам на ім'я» і далі називаємо своє ім'я. Я, наприклад, мам на ім'я Іванка. Також ви можете почути фразу «як się nazywasz» або «як пан чи пані się nazywa». Тут звертаємо увагу на слово «називать się», це означає, яке мати прізвище, бо назвісько – це прізвище. Тому при такому запитанні ми завжди кажемо, що «називам się Іванна Мних», тобто даємо своє прізвище. Можемо дати тільки прізвище, не давати ім'я, тому що тут людина очікує від нас саме назвіска, тобто нашого прізвища. А зараз, друзі, на правах невеликої реклами я хочу нагадати, що в нас почався новий набір на онлайн-курс польської мови для початківців і для тих людей, які вроді розуміють польську, але самостійно сказати щось дуже складно. І це означає, що зараз найнижчі ціни, які тільки й можуть бути на наш курс польської мови. І по секрету я вам дам ще промокод, який дає десять відсотків знижки. Тобто і так найнижчі ціни, і ще десять відсотків знижки додатково за оцим промокодом, який ви можете вказати при оплаті. Ці найнижчі ціни будуть актуальні буквально ще два-три дні до понеділка, тому встигніть зареєструватись. Що це за курс? Це онлайн навчання польської мови, яке ви можете проходити в будь-який зручний для вас час. Тобто ви зовсім не прив'язані ні до місця, ні до часу. Вас чекають тридцять шість уроків. тридцять уроків виглядають, ну, трошки схоже на те, як ми зараз з вами спілкуємося. Тобто я для вас записую розбір якоїсь граматичної теми, після чого вас чекає величезна кількість завдань, щоб закріпити ті знання, які ви отримали в уроці, і, звісно, навчитись використовувати їх, тому що вас також чекає практика. Поясню, як це виглядає. Спочатку ви робите різноманітні інтерактивні завдання, які робити цікаво, що виграє з підручниками, де все нудно, скучно, а тут ви просто взяли ваш телефон, комп'ютер чи планшет і швиденько поробили всі завдання в цікавий інтерактивний спосіб. Пізніше вас чекають завдання, де вам потрібно говорити польською. Це завдання на переклад, а також усні завдання, які перевіряє викладач і також дає вам усну відповідь по тому, що ви сказали. Тому без стресу вже з перших уроків ви почнете говорити польською. Тому, якщо вже через два з половиною місяці ви хочете впевнено себе почувати в Польщі, мати можливість пояснити якусь інформацію польською, почати спілкуватися з поляками, отримати базу знань, які дадуть вам можливість легко розвивати свою польську, і ми скажемо як, тоді обов'язково переходьте за посиланням в описі, реєструйтесь, і ми побачимось з вами в курсі. Ну а зараз повертаємось до нашого відео. Kolejne pytanie, ile masz lat? Тобто, скільки тобі років? Я, наприклад, мам двадцять п'ять lat. І, можливо, саме називати цифру для вас може бути складно отак зразу з імпровізації, тому можете потренуватися вдома, називати, скільки вам років. В принципі, цілий рік воно буде <laughs> діяти. І у випадку, коли вам потрібно буде сказати, скільки ж вам років, цифри це не завжди найлегше, ви будете готові. Можете сказати «mam dwadzieścia dziewięć lat», «mam dziewiętnaście lat», «mam czterdzieści pięć lat». Приготуйтеся і пам'ятайте про формулювання «mam». Mam ileś tam lat. Kolejne pytanie, skąd jesteś, czy skąd pani bądź pan jest? Тобто, звідки ви? Skąd – це звідки. Якщо дослівно перекладати, до речі, це речення буде звідки ти є, так? Skąd jesteś? Ну і тоді відповідаємо jestem z. Jestem z Ukrainy, jestem z Lwowa, jestem z Kijowa, jestem z Charkowa, jestem z Odessy. Тут, в залежності, звідки ви відповідаємо, можемо також сказати «jestem Ukrainką» bądź «jestem Ukraińcem», тобто я українка або українець.
Гарна українка я, я танцюю гопака.
Następne pytanie, gdzie mieszkasz? Де ти живеш, bądź gdzie pan albo pani mieszka? Де ви живете? Знову ж таки відповідаємо mieszkam w. Mieszkam w Krakowie, mieszkam w Warszawie, mieszkam w Gdańsku, mieszkam w Poznaniu, czy na przykład mieszkam w Katowicach. Następnie mamy pytanie, dlaczego przeprowadziłeś się do Polski? Це вже трошки складніше питання, ніж попередні. Означає воно, чому ти переїхав в Польщу. Przeprowadzić się – переїхати. Tutaj możemy podać różne powody. Możemy powiedzieć, że pracuję w polskiej firmie, ja pracuję w polskiej kompanii, czy na przykład mam polskie korzenie, В мене є польське коріння. Чи теж możemy powiedzieć, że uciekam przed wojną, так? Я втікаю від війни. І тут моя рекомендація, що коли ви починаєте вчити польську, ви хочете почати говорити польською, постарайтесь собі самі відповісти на всі ці запитання. Так ви будете набагато більш приготовані до тої розмови, яка вас, ну, все одно чекає, тому що ви будете знайомитись з людьми, ви будете розповідати про себе, а це для вас буде гарний тест і насправді дуже гарна практика, яка ще й додасть впевненості під час того, як ви будете говорити, бо ви вже знаєте відповіді на ці запитання, вам просто треба згадати, як ви собі відповідали самостійно і цю інформацію повторити. Тому не лінуйтесь проговорювати якісь відповіді на запитання, це просто чудова практика, щоб навчитись швидше і впевненіше говорити польською. Następnie pogadamy o wykształceniu. Wykształcenie – це освіта, складне слово. Wykształcenie. Нас, наприклад, на співбесіді можуть запитати, яке пан чи пані ma wykształcenie, тобто яка у вас освіта. Możemy powiedzieć, że mamy wykształcenie wyższe, тобто в нас є вища освіта, bądź wykształcenie średnie, середня освіта. Можемо сказати, що ukończyłam uniwersytet ekonomiczny, я закінчила економічний університет, albo jeszcze studiuję na uniwersytecie, я все ще навчаюсь в університеті. Якщо ж ми хочемо сказати, ким ми є по освіті, так, то запитання буде звучати «Kim pan jest z wykształcenia» bądź «Kim pani jest z wykształcenia» I wtedy odpowiadamy, że z wykształcenia jestem na przykład filologiem języka polskiego, z wykształcenia jestem lekarzem, jestem prawnikiem, jestem nauczycielem. Тут, звісно, залежить від вашої освіти. Теж mogą нас zapytać, a jakie znasz języki, czy jakie pan czy pani zna języki. Тобто, які мови ви знаєте. Możemy powiedzieć, że znam polski, znam niemiecki, znam angielski, znam ukraiński, або можемо також сказати, że mówię po. Mówię po polsku, po angielsku, po niemiecku, po francusku. Kolejny temat, o którym będziemy rozmawiać, to jest praca, тобто robota. Oczywiście, że tutaj może paść pytanie, a gdzie pracujesz? Тобто, де ти працюєш? І możemy powiedzieć, że pracuję w jakiejś tam firmie. Na przykład w firmie farmaceutycznej, czy pracuję w sklepie internetowym. Якщо ми хочемо назвати конкретну посаду, то użyjemy wyrazu pracuję jako. Pracuję jako menadżer, pracuję jako lekarz, pracuję jako pielęgniarka, pracuję jako nauczyciel. Ale też możecie trafić na pytanie, kim pan jest z zawodu, czy kim pani jest z zawodu.
І тут не проводьте аналогії з якимось фактично заводом, фабрикою, тому що zawód по-польськи це професія, відповідно, kim jesteś z zawodu, це означає, хто ти за професією. Наприклад, z zawodu jestem programistą, за професією я програміст. Albo z zawodu jestem dziennikarką, тобто за професією я журналістка. Idziemy dalej, kolejny temat, o którym możemy opowiadać, to są zainteresowania. Zainteresowania, тобто якісь наші зацікавлення, наші хобі. Тут найчастіше запитання, яке ви можете задати іншій людині, щоб дізнатись про неї більше, чи, наприклад, отримати для себе це запитання, чим ще інтересуєш, тобто чим ти цікавишся. Możemy powiedzieć, że interesuję się na przykład piłką nożną. Ja цікавлюсь футболом. Albo interesuję się muzyką, цікавлюсь музикою. Interesuję się, albo nawet możemy powiedzieć pasjonuję się wędkarstwem, тобто я цікавлюсь рибалкою. Тут вже дивимося, яке в нас є хобі, і що дуже важливо, це допоможе нам вивчати нові слова. Тобто дивимося, чим ми цікавимось, перекладаємо е- і створюємо таку історію про себе, при тому вивчаючи нові польські слова. Теж можуть нас запитати, а яке маш хобі, так? Тобто яке в тебе хобі? Е- Можемо використати формулювання «lubię coś robić», «lubię podróżować»,
Я в Лондоні. Я в Лондоні. Я в Лондоні.
lubię pływać, lubię wędkować, e, lubię pracować, na przykład, jeżeli to jest wasze hobby, e, lubię, co możemy czytać, lubię słuchać muzyki. Тут в залежності від того, що ми любимо, розповідаємо. І остання часть jest to rodzina, тобто як ми розповідаємо про якийсь наш сімейний статус, про нашу сім'ю. По-перше, чоловік може сказати «jestem żonaty», «jestem nieżonaty», тобто одружений, неодружений. Жінка скаже «jestem zamężna» або «niezamężna», заміжня чи незаміжня. Існує простіша форма, можемо сказати «mam żonę» чи «nie mam żony», «mam męża», маю чоловіка, «nie mam męża». Або існує також форма «jestem rozwiedziony», тобто я розведений, чи «jestem rozwiedziona», розведена. Якщо ми хочемо сказати, що в нас є діти, то powiemy mam dzieci, mam syna, чи mam córkę, albo mam dwoje dzieci, troje dzieci, czworo dzieci. І ми закінчили нашу історію про себе. Зараз я пройдусь по всіх пунктах і розповім вам про себе по цих всіх пунктах, а ваше завдання в коментарях написати маленьку розповідь про себе. Це може бути реальна розповідь, це може бути вигадані якісь факти, якщо ви не хочете розповідати про себе. Але це буде ваше домашнє завдання і ідеальне тренування, щоб навчитись про себе розповідати польською. Ну що ж, я почну.
Mam na imię Iwanka, nazywam się Iwanna Mnych. Mam dwadzieścia pięć lat, jestem z Ukrainy, teraz mieszkam w Krakowie, pracuję jako przedsiębiorca, jako nauczyciel języka polskiego, chociaż z wykształcenia jestem logistem. Mówię po polsku, po ukraińsku, po rosyjsku oraz po angielsku. Interesuję się żeglarstwem oraz bardzo lubię jeździć na snowboardzie i podróżować. Jestem niezamężna, no i nie mam dzieci. Тепер ваша черга, пишіть в коментарях, я по можливості буду переглядати, можливо, десь поправляти. Якщо якщо захочете, щоб ви перевірили, поправили, то напишіть, тому що я не хочу поправляти людей, які не хочуть бути виправлені. І з задоволенням підкажу вам, якщо ви допустили якісь помилки, якщо ви цього бажаєте. Також я нагадую, що в нас є конспект до цього відео, обов'язково його качайте, ви знайдете його в описі. Якщо хочете ще більше польської мови, запрошую вас в наш Instagram polski.online, Ну і, звісно, на курс польської мови, якщо хочете вже через два з половиною місяці говорити польською, почуватися впевнено. Я дуже дякую за перегляд цього відео. Ми з вами побачимося вже в наступному. Dzisiaj życzę Wam miłego dnia. Cześć!